11 років Україна захищає свою незалежність у війні з росіянами. Три останні роки в умовах повномасштабної збройної агресії. Після 24 лютого 2022 року в Україні загинули понад 12 тисяч 600 мирних українців. Більше 29 тисяч були поранені. Такі дані моніторингової місії ООН з прав людини. І це тільки ті цифри, які змогли підтвердити документально, і вони не включають поранених та загиблих військових. Що для кропивничан стало найбільш болісною та прикрою втратою за час російсько-української війни? Ходімо, дізнаємося.
Те, що ми втрачаємо нашу Україну. Багато місць зараз в Україні, які люди залишилися без житла, без майна, без. Це дуже прикро, що у нас в країні війна і ніхто її не може зупинити.
Очаків разве що. Дуже шкода. Їздили туди відпочивати дуже часто і їздили туди на конкурси, і багато чого там було. І працювали там. Ну, круто там було. Життя там було своє. А зараз вже нічого немає.
Життя наших бійців, звісно. Їх не повернути просто, як ви розумієте. Це найвелика трата для нас, для країни і для нашого майбутнього.
Наші захисники, які нас захищають, це найбільша втрата. І наші близькі люди. У мене однокласник, він загинув, йому було 20 років, і це була така велика втрата.
У мене в сім'ї загинув мій двоюрідний брат. Це була найбільша втрата. Він не встиг попрацювати, тому що він був дуже молодим і пішов, на жаль, дуже молодим. Йому був 21 рік. Його звати було Михайло, Міша Ошурко. І він загинув, я зараз боюсь помилитися, здається, в 2020 році. Він тільки підписав контракт з ЗСУ і буквально через не пройшло і півроку він загинув від кулі снайпера на Донецькому напрямку.
Ну, війна, ну, забрала на певні роки мого тата, ну він не загинув, але він пішов до лав, і це, ну, я втратила його, ну, саме тут, і це для мене було найбільшою втратою. Ну і всі міста також це найбільша втрата для нас. Ну і можливість, ну, виїжджати за кордон. Ну, я хоч можу, але, наприклад, мій хлопець не може. І це також, ну і в цілому ми втрачаємо кожен день дуже багато людей, і це найбільша втрата, я вважаю.
У мене ближчі родичі по сьогоднішній день з 2014 року знаходяться на фронті.
Відповідно, ви рідко бачитеся, так це?
Так, тільки телефоном, і то дуже рідко. Не вистачає цих людей поряд, і це болісний удар по сім'ї.
Чоловік воює, дуже хвилюємося, дуже болісно, дуже тяжко. Сім'я була, все було добре, працювали, були вдома, і чоловік воює, звичайно, дуже тяжко.
Ну і так, втрата територій — це теж дуже важливо.
Я втратив брата. Він в Азовсталі, Нацгвардія 3057, в Азовсталі здалися в полон. І майже от 11 березня буде як рік, як загинув у полоні.
Втрата двоюрідного брата. Звали його Слюсаренко Едуард. Загинув на Куп'янському напрямку 2 жовтня 23 року.
Скільки років було?
55. Добровольцем пішов.
Потай ловили рибу в промислових масштабах. На Кіровоградщині працівники Державної екоінспекції Придніпровського округу виявили місце незаконного рибного промислу. Під час патрулювання акваторії Цибульницької затоки Кременчуцького водосховища річки Дніпро інспектори знайшли знаряддя для нелегальної риболовлі. Браконьєри встановили 14 ставних сіток з волосінні протяжністю в майже 1,5 кілометри. В незаконний спосіб ділки спіймали близько 300 кілограмів риби. Зокрема, 44 штуки карася сріблястого, 191 ляща, 842 плоскирки, 245 пліток, 8 штук окуня звичайного, 3 синця та одного сазана. Збитки водному господарству екоінспекція оцінила в 2 мільйони гривень. Всю рибу вилучили для проведення слідчих дій. Про факт браконьєрства повідомили в поліцію, причетних шукатимуть правоохоронці. На Кіровоградщині офіційно добіг кінця опалювальний сезон. Незважаючи на регулярні обстріли з боку російського агресора, цьогоріч він минув для області без надзвичайних ситуацій та серйозних збоїв, повідомили в облвійськадміністрації. Постачати тепло споживачам комунальники припинили наприкінці березня, коли середньодобова температура підвищилася до 8 градусів за Цельсієм. Насамперед опалення вимкнули в житлових будинках. Водночас частина дитсадків, навчальних закладів і лікарень досі обігріваються автономно, поінформували в ОВА.
На сьогоднішній день у нас опалюється 100 дошкільних закладів, це 35,8% від їх загальної кількості, 90 закладів освіти або 31,8% і 25 лікарень або 67,6%. Вони опалюються автономними котелень, які належать або цим закладам, або які на договірних умовах опалюються.
Безпекові розваги. Рятувальники та патрульні провели інтерактивну гру для учнів початкової школи у Кропивницькому. В програмі нестандартного уроку питання пожежної безпеки, дорожньої грамоти, захисту від загроз воєнного часу та психологічної підготовки до дій в екстремальних ситуаціях. Зважаючи на тематичне розмаїття, гра складалася з кількох етапів. Зокрема, юні учасники пройшли вулицями уявного міста, орієнтуючись за дорожніми знаками, Мчали в естафеті гасити умовну пожежу та рятувати постраждалих із задимленого приміщення. А у супроводі психолога служби порятунку школярі опанували нескладні техніки розвантаження нервової системи від стресового навантаження та емоційного перенапруження. Так, під час розваг діти вчилися важливих правил, які й зараз і у дорослому житті допоможуть захистити себе і рідних від небезпеки. На згадку візитери лишили малим пізнавальні подарунки, інтерактивну брошуру «Вартові безпеки» та флеєри «Агент 112». Не для преси. Краєзнавець Володимир Поліщук постав в незвичному для себе амплуа автора-гумориста. У новій книзі письменник пропонує поглянути на життя правоохоронців крізь призму гумору. Укладені в збірку історії, написані із реальних подій, які відбулися з автором чи його колегами під час служби в правоохоронних органах. Усього з півсотні оповідок. Презентацію книги «Не для преси» приймала бібліотека Маланюка. А поспілкуватися з автором прийшли його колеги-правоохоронці та друзі, які також згадали чимало кумедних випадків зі спільного трудового життя. Тож, анонсував Володимир Поліщук, продовженню книги бути. Принагідно переповів кілька історій зі вже виданої збірки.
На початку 80-х років. З моргу на селищну почав пропадати одяг тих, хто мали <laughs> наступного дня провести останню дорогу. Ну, люди приносили в пакетах і там складали з бірочкою, кому там вранці мають одягати. Да? От. Ну, а це ж костюм тоді 70 рублів, дорого все було. Начальник Кіровського посилає двох оперів. Поїхали вони туди. Вечором приїжджають там і чергують. Їздять тиждень, нічого немає. Ну, останній тиждень, останній день, значить, начальник райвідділу каже: ви приїдьте і скажіть там працівникам, що ви сьогодні вже не будете. Близько першої години ночі відкриваються двері. От, заходить чоловік, ну, видно, як в себе вдома, йде до цього ж алюмінієвого стола, бере, достає піджачок, так дивиться, що воно собою являє, не підсвічує. У нього тут на цей ліхтарик на голові, як ну, шахтарський. Ну, а це же підходить до нього ззаді, кладе йому руки на спину і каже: а в чому мене завтра повезуть? Той брик і упав. Ну, виходить же ж його товариш на цей шум, каже: що ти наробив? Каже, якщо він дуба дав, ну, каже, далеко хоч вести не треба.
Не для преси. Це принципово інша книга від тих, які ми зазвичай презентуємо разом з паном Володимиром. Володимир Поліщук знаний в місті краєзнавець, історик, принциповий дослідник. І от у нього виходить книга гумору. Це збірка гумористичних оповідей, які траплялися з ним та його колегами, які ілюструють нам період десь з 80-х років минулого століття по початок незалежності України. Оповіді цікаві, життєві. Ми маємо сподівання, що тема продовжиться і вже незабаром ми зможемо презентувати наступну гумористичну збірку оповідей Володимира Поліщука.